Добрий вечір усім добрим людям. Цей день Ікс наближається і наближається. Пора від'їздити вже з дачі, повертатись в місто. Такого темного міста у нас немає. Сходили ще на річку, зустріли вужика.
Видишь, как ему страшно.
Ну ось цей день уже настав. Поглянемо, як залишаємо наше подвір'я. Дерев набагато менше залишилося, ніж було. От така там яма, але не така, як ми хотіли, нам її дороблять. Вирвали все, що можна було вирвати, залишили руколу, хай насіння сиплеться. Все-все зібрали, всі кабачки, все, всі огірки, хости залишаються, якщо не забуду, то зріжу собі квіти. Ну, а Рекс залишиться. Сам за ним будуть доглядати. Він сумує, відчуває, що залишається без нас. А гарний він пес. Нагадаю, що колись його підкинули на смітник, ми його забрали. Якби жив постійно з хазяєвами, був би досить вихований. І, до речі, на сирени він перестав вити, але їх стали менше, гучність у них менша. От, отакі от справи. Не хочеться повертатися у місто, бо стільки справ, стільки справ. Хочеться ще відпочивати, але це неможливо. Ну от, і я така вся немістянка. Але то нічого, ще ми повернемося. Кухню я свою вже закрила до наступного сезону, <laughs> але мене чекає інша кухня. Останній погляд. Дуже-дуже буду сумувати за цим всім, за тишею, яка є у нас. Нещастя в родині. Зник безвісті племінник. Розшукуємо його з надією. Сподіваємось на краще. Восени, як приїду, буду цю яблуньку обрізати. Ну, дуже сподіваюсь, що приїду. А, до речі, суничка є, є, там ягоди смачненькі. Мир буде обов'язково.